Чимало людей впевнені, що сучасна молодь – покоління, виховане комп'ютерними іграми та електронікою. Це твердження на власному прикладі спростовують вихованці навчально-виховного комплексу «Школа гуманітарної праці». В учбовому закладі підбили підсумки шкільного етапу конкурсу захисту рефератів і науково-дослідницьких робіт Малої академії наук. Цього року 180 учнів представили свої роботи з 9 наукових напрямків, що були розбиті на 29 секцій.
Я заинтересовалась этой темой взаимосвязь математики и архитектуры, потому что мне она интересна. Я на уроках интересуюсь математикой, и стало интересно, как математика взаимодействует с архитектурой в жизни.
Часу для написання своїх творчих робіт в учнів було більше, ніж вдосталь. Завдання вони отримали ще влітку. Потрудились юні науковці на славу, про що свідчить кількість призових місць – усього 81. Також показником хорошого рівня підготовки вихованців школи гуманітарної праці стала перемога кількох учасників відразу в двох номінаціях.
Я взяла работу по двум предметам, это география и английский язык. По географии, я думаю, у меня была очень занимательная тема самых красивых и опасных животных мира. Ну, я очень долго работала над этой темой, было очень сложно подобрать таких животных, которые были бы интересны и мне, и слушателям. По английскому языку я взяла тему «Имя существительное как собственное и нарицательное».
Семикласниця Ганна також здобула перемогу в двох категоріях. Минулого року дівчина проводила пошукову роботу з математики та зайняла перше місце. Тож цього разу вирішила ускладнити собі завдання та взялась розробляти одразу дві кардинально різні теми.
По английскому у меня была тема «Художники разных стран», и заняла я второе место, а по математике была тема «Шифры». Я рассказала, что такое криптография, что такое шифровальный прибор, скитала и, ну, разные приборы, невидимые чернила и многое другое. А на английском языке про художников я также показала свои работы, которые я нарисовала в течение 8 лет. Рассказала про Пабло Пикассо, Леонардо да Винчи, Ван Гога и Тараса Шевченко. Так как он не только писатель, а еще и художник.
Ті учасники, які не здобули призових місць, також не засмучуються. Говорять, підготовка та захист рефератів свого роду непогана база для отримання перших наукових знань. Вони врахували усі свої помилки та обов'язково спробують свої сили наступного року.
Я работал над английским языком. Я выбрал тему «Оттава, столица Канады». Это красивейший город. И, как всем известно, в Канаде самый низкий уровень преступности. Когда я сам искал факты, интересные события, я сам много узнал, и мне очень понравилось. К сожалению, никакого места не занял, но главное не победа, главное участие. В следующем году буду стараться.
Такі інтелектуальні конкурси створюють умови для самореалізації учнів, переконаний директор навчально-виховного комплексу Артем Кияновський.
Без математики, логики и умения связно излагать свои мысли, добывать информацию, отстаивать свою точку зрения, аргументировать, понимать логику доказательств современному человеку в жизни очень трудно. Поэтому мы Для того, чтобы наши дети свои таланты не просто развивали, а комплексно развивали, потому что любая детская научная работа, независимо от предмета, требует умения работы с источниками информации, анализа, синтеза, написания и, что немаловажно, изложения, то есть защиты реферата. То есть мы таким образом с пятого класса детей приучаем к серьезной научной работе.
Як і годиться, за свою роботу кожен юний дослідник, окрім грамоти, отримав ще й грошову винагороду. Але шкільний етап – це тільки початок. Наступним кроком буде захист рефератів і науково-дослідницьких робіт Малої академії наук вже на обласному рівні. Віра Підлісна, В'ячеслав Гай, телеканал «Херсон Плюс».